Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Англію. І це друга частина місії Битва при Ньюбері. І так, ми зібрали нашу армію під цим пагорбом, трошки його прорідили. О, тут у нас вже підійшли наші ці середник Волинчик, прапороносець. Таке не розумію. А є у вас? Немає, зрозумів. Окей. Мені ваш навіть трошки шкода. Ну, давайте все рівно. Підійдуть зараз ці. А ми трошки-трошки отак зробимо. Давайте. Отак. Угу. Ну, ні, то ні. Добре. А якщо так? А якщо ось так? Давайте ще один залп і. Ну, в принципі, добре. І так підійдуть. Підходьте сюди, підходьте сюди, підходьте сюди. Ось так. Без цього. І поїхали. Ого. А прилетіло так непогано. Є. Так, ні, по цим, по цим. Все, все, більше не треба. Заходьмо. Тобто заїжджаємо. Є. Мілорде, нам вдалося зайняти пагорб. Граф Есекс передає під ваше командування лондонське ополчення. Ці крамарі тільки вчора отримали зброю, і я маю сумнів у їх боєздатності. Проте, нічого краще в нас немає. А ось аж ось я бачу, що ворожі полки готуються до контратаки. Мусимо організувати оборону. Сподіваюся, нам пощастить більше, ніж кавалерів, що захищали пагорб раніше. Ага, тобто нам тепер треба тримати висоту? Тримайтесь, хлопці. От незахоплення однієї гармати, однієї гаубиці, от таку річ може видавати, блін. Так, от ідіть, ідіть сюди, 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 швидше, швидше, швидше. Якось так вибудайтесь. 59 не можна. Добре. Давайте станемо ось так. 72. Добре. Давайте станемо ось так. 63. Воу-воу-воу. Так, сюди. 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 Сюди.
Ось так. Повертайтесь. Назад. Ой-ой-ой. Ось так. Добре. Стріляйте, стріляйте. Добре, добре. Ой-ой. Угу. Допомагайте, допомагайте. Кінноти, блін, в них не слабка, я вам скажу, в них кіннота. Дуже не слабка. 100 чортів мені під ребро. Уся армія кавалерів рушила вперед. Дідько з ним, з цим пагорбом. Допоможіть моїй піхоті в центрі. Візьміть охорону табору і трохи підкріплення з лівого флангу. Не дайте противнику розірвати нашу армію навпіл. Навпіл. Отже, ага. Виграйте бій, перебивши більшість солдатів ворога, ви програєте, якщо втратите лівий фланг або табір. Ну, супер. Я знаходжусь знизу, тобто з правого флангу. Так, сер. Ну, дякую. Тобто мені треба йти. Ой. Сюди. Угу. Так, а оце питання вже. Мені що, сюди всіх виходить? Донизу? Ну, давайте трошки, трошки ближче, а там про маневри вже подумаємо. Ага. Так, давайте сюди. Так, всі ви трошки назад. Давайте ось тут. Так, ти, ти і ти. Стріляти. Ось так. Сюди. Стрільці. Ось так. Вперед. Вперед. Єс. Тепер по кінноті. Вперед. Сюди. Так, мені здається, краще вже почати стріляти, тому що кіннота у них до біса. Так, далі. Вперед. Падре. Давайте під'їжджайте. Здається, ми трошки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давайте, давайте. Сюди, сюди.
Угу. Всі вперед. Так, ми їх розбили тут. Сер, наші солдати не лише стримали ворога, а й рішуче контратакували його. Противник відступає. Це відіб'є йому жагу нападати на нашу армію надалі. Тепер ми без пригод дістанемося Лондона. Ого. Перемога. І це я повинен був здогадатися, що, можливо, є щось знизу справа. Угу. Мені здається, я б все рівно туди не дійшов. Цікаво. А напишіть в коментарях, будь ласка, хтось проходив цю місію і доходив до цих містечок, скажімо так. І звідти справа, здебільшого, скоріше всього, чи отримували якесь ополчення? Як так швидко все закінчилось, виходить? Ну, тут розбили, виходить. Ну, знизу ми вряд ли ще. Хоча тут в мене багато пікінерів ще. Можливо, стрілки. Ні, я думаю, знизу ми впорались. А от зверху. Зверху нас би розбили. Знизу ми впорались. Ну, 2 із 3 так точно. Далі подивились як. Тож напишіть, мені прям цікаво, з правого верхнього кута були якісь ополчення, можна було наняти? Чи взагалі дійти туди? Там, скоріше, тут сині ж стоять, от стояли тут. Ну, в принципі, сюди можна було дійти. Але тут і тут я ніякого ополчення не отримав, тільки тут. То, скоріше, можливо, і тут було б. Буду дуже вдячний. А наступна місія – це створення армії нової моделі. Угу. Чи Ауді, чи що там, не знаю. Якоїсь іномарки. Добре. Цікаво. Або літака якогось. І все ж, ми пройшли. Наступне буде така місія – створення армії нової моделі. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!